Що стосується термінів, де ми знаходимося? Ми а, розробляли sequence plan, тобто порядок дій, наша стратегія крок за кроком, коли і що ми хочемо доопрацювати і погодити з партнерами. Передусім, ми хочемо зараз зустріч е, на рівні радників найближчі дні. Рустем Умєров вже з'єднався з усіма радниками американськими, європейськими. Ми хочемо таку зустріч. І я думаю, що ми зробимо все, щоб ця зустріч була в Україні нарешті. А далі ми підготуємо на рівні радників всі документи, і буде зустріч на рівні лідерів Європи спочатку з Україною в такому широкому складі. І а, це коаліція охочих, так, плюс і, і ця зустріч буде. Я почав її обговорювати одразу після дзвін... після зустрічі з президентом Трампом. Я вже з'єднався з е, президентом Макроном, з кількома іншими нашими партнерами і буду продовжувати ці консультації.